Никогда не участвовал в кампании, которая называлась «Немедленно прекратить зерновую сделку». Тем не менее, она присутствовала, многие блогеры об этом писали, выступали политики, журналисты на федеральных каналах, говорили о том, что договоренности с Украиной нас унижают, Россию унижают. Я же говорил о том, что у нас другого пути контроля грузов, которые, кораблей, которые выплывают из Украины, плывут в Украину, кроме как зерновая сделка, не существует. Утратим его, утратим контроль. Да, полностью восстановилась, восстановился товарооборот между Украиной и другими странами по Черному морю. Чего мы добились? Раньше, пока была зерновая сделка, были некие, возможно, негласные договоренности о том, что не, не наносятся удары по нашим кораблям, в том числе военным. Не наносятся удары по Крымскому мосту. По крайней мере, когда наносились, Россия громко об этом говорила и говорила о том, что это нарушение договоренности. Вспомните, как это было. Ну и, по крайней мере, не с такой интенсивностью наносились удары. Да, мы можем сбивать грузовые корабли, которые плывут в Украину. Если Россия будет сбивать торговые суда, то Украина будет морскими беспилотниками сбивать российские торговые суда. До сих пор такого не было. Россия не сбивала суда, которые плывут в Украину. Украина не сбивает торговые суда, которые плывут из России в Россию. А наш товарооборот по Черному морю гораздо больше, чем украинский. Если начнут сбивать наши суда, будет очень тяжело. Поэтому пора начинать кампанию восстановить зерновую сделку. Но вряд ли на это кто-то пойдет.
А зараз Сергій Згурець долучився, і це значить, що розпочинаються воєнні підсумки тижня.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні ми дійсно будемо говорити про те, що відбувалося на лінії фронту впродовж тижня, які були топові події, про удари по російській енергетичній структури, про дії російських добровольців на території Російської Федерації, так само з бойовими діями, ну і про оптимістичні сподівання керівництва заводу компанії Rheinmetall розгорнути в Україні виробництво боєприпасів. Про це за мить.
Розпочинаємо, і, звичайно, цей тиждень була прикута увага, перш за все, до подій на лінії фронту в Україні, але також, оскільки, але оскільки Лінія фронту в нас вже два роки, люди це кожного дня читають. А тут щось нове сталося, ну як не нове, а новий виток, можливо, більш масштабний. Це захід певних угрупувань росіян на територію Росії ж, яку вони прийшли звільняти від Путіна. Як російський добровольчий корпус, там також ще батальйон «Сибір» і Легіон Свободи Росії зайшли в Білгородську і Курську народні республіки для того, щоб звільнити їх від окупації Москви.
Дійсно, це новина була достатньо важлива. Зараз вона перебуває в розвитку. Ми говоримо про те, що дійсно російські добровольчі об'єднання, їх три, це Легіон Свободи Росії, Російський добровольчий корпус, Сибірський батальйон. Вони зайшли на ділянки в двох областях Російської Федерації, це якраз Білгородська і Курська. В Курській це населений пункт Тьоткіно, який зараз контролюється російськими добровольцями, а два інших населених пункти – це Козинки і Сподарюшине, де там ідуть так само тривають бойові дії. Фактично, це рейдові дії цих російських підрозділів. Головна мета, як заявляють їхні керівники, насамперед домогтися того, щоб у росіян була альтернатива в розумінні того, як має розвиватися ситуація на Російській Федерації. І це якраз спирається на військові потужності цих організацій. І ми бачимо, що дійсно використовується і військова техніка, використовуються і танки, і ер ес зе ве, що говорить про гарну підготовку цих підрозділів, які зараз діють на території Російської Федерації. Звісно, ефект інформаційний, політичний, пропагандистський, він переважає над військовим ефектом, і росіяни можуть подивитися, яка справді може бути альтернатива такому голосуванню, яке зараз відбувається на Росії. А з точки зору військового сенсу, ну, він не є таким значним, але все-таки теж треба розуміти, що і в цьому сенсі є певні нюанси, тому що от Курська, Білгородська, Брянська області, там десь в прикордонні розташовано близько двадцяти тисяч особового складу російських військ, зокрема, це там і регулярні частини російської армії, прикордонники, і там і Росгвардія, і зараз вони, власне, втягнуті в те, в ці бойові дії, аби утримати цю е, ділянку. І е, так чи інакше, якщо ці бойові дії російсько-добровольчих з'єднань і частин будуть продовжені, то це певним чином, ну, впливатиме на те, що росіянам доведеться і далі перекидати сили на ці ділянки. Звісно, це е, суттєво не вплине на ситуацію на нашій лінії фронту, але так чи інакше і е, військова складова, інформаційна складова, і пропагандистська складова в цих діях російських добровольців є, і бачимо, що це має, ну, достатньо позитивний ефект у сприйнятті.
Це така, що яка альтернатива, я згадав, якраз Лесь Подерв'янський писав колись, це культурно там, що яка розумна, а чи є розумна цьому альтернатива? Ну, то от її немає. А з іншого боку, я хочу нагадати, ну такі от, до речі, маневрені удари, вони досить ефективними можуть бути, якщо є, звичайно, якісна підтримка, підтримка розвідки, там аеро, ну, аеророзвідки, є якесь забезпечення бронетехнікою, то це можна, можна маневрувати дов, довший час, якщо не є куди відходити, ти завжди можеш вкусити, як собака на ведмедя.
Ну, дійсно, ми бачимо...
Та, вона кусає, відстрибує, ну, поки ведмідь не, не дістане лапою, звичайно, та, але ж ну, не факт, що дістане, тому
Ну, ми бачимо відео, де використовується, повторююся, і, і дрони, і артилерія, і бронетехніка. Так що говорить про те, що ну, російський добровольчий корпус, Сибірський батальйон, інші підрозділи російських добровольців добре готувалися, спираючись на той досвід, який вони отримали в Україні, воюючи з російськими окупантами. Ну і дійсно такі рейдові дії, якщо будуть масштабними, регулярними, то вони можуть стати ще однією важливою складовою наших дій по протидії агресору.
був такий нацистський, ну, диверсант, він спецпризначенець, що не назвати, Отто Скорцені, який, <clears throat> ну, він італієць, але який там з певною групою ледь Бельгію сам не захопив. Ну, звичайно, це різні, різні можливості, але до того веду, що якщо люди досить добре навчені і мають підтримку, розуміння і координацію, ну, можна багато накоїти. Плюс тут ще ж можна викликати якусь підтримку в самій Росії або призвести хоча б до якогось, якоїсь реакції на це.
Ну, поки що реакція полягає в тому, що з Курської там області, з Брянської області почали білоруські виїжджати, насправді, е, росіяни.
Та? Так.
Це якраз теж важливий ефект, тому що було попереджено, що буде здійснено там удари по російським військовим об'єктам. Будь ласка, виїжджайте з цієї території. І, ну, хтось більш-менш розумний послухався, і близько там, як повідомлялося, близько семи тисяч вантажівок або легкових автомобілів полишили ці області. Тобто, фактично, ну, російські добровольці воюють цивілізовано. Попередили, потім діють.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.